Привіт, мої любі! Діти, сьогодні я пропоную нам з вами здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Там ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність, найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часткою нашої історії. А для того, щоб дізнатися, про що йде мова, пропоную вам послухати віршик. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червону нитки брала. Отже, діти, ви вже здогадалися? Сьогодні ми будемо говорити про вишиванку, яка є національним символом нашого народу. Але спочатку давайте пригадаємо, що ж ми знаємо про вишивання як одне з найдавніших видів ремесла українського народу. Як називається один з найдавніших та найбільш поширених видів народної творчості українців? Так, це вишивка. А які символи використовуються у вишивці? Так, це можуть бути геометричні фігури, рослини, тварини. А на чому вишивали наші предки? На рушниках, скатертинах, серветках та на сорочках. Вишивка – це символ батьківщини, унікальний код нашого народу і нашого краю. Для українців вишивка – це не просто одяг, це щось дуже особливе, особисте, рідне, святе. Вишивка – це наша історія, міфологія, релігія, давнє мистецтво наших предків, душа нашого народу. І більше того, у вишивці закодовано нашу історію. В Україні вишивати вміли у всіх регіонах. Дівчаток з наймолодшого віку привчали до вишивки. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Тож давайте розглянемо, у чому полягає особливість вишивки. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. В кожній хаті обов'язково була вишиванка. Вона є символом чогось вічного, Український народ глибоко шанував вишиванку. Їх зберігали і передавали як реліквії дітям, внукам, правнукам з покоління в покоління. Діти, що таке вишиванка? Так, це вишита біла сорочка. А як її називають ще? Так, вишиванку називають оберігом. Що несуть з собою вишиті символи? Так, вважалося, що вони можуть відганяти злих духів. Де використовувалися вишивки? Вони використовувалися в національному вбранні та в повсякденні. А як вони дійшли до наших часів? Так, вони передавалися з поколінь в покоління. А зараз я запрошую вас виготовити власну незвичайну вишиванку.
Але спочатку пропоную нам з вами прочитати речення за мнемодоріжкою.
Перше речення. Дівчинка вишиває квіти на вишиванці. Дуже добре. Наступне речення. Спробуйте самостійно. Перевіримо. Бабуся пере вишиванку. Дуже добре. Далі дивимось. Дідусь розглядає вишиванку. Так. Наступне речення. Дідусь дивиться на онуку. Так, далі. Спробуємо самостійно. Перевіримо. Тато купляє вишиванку. Наступне. Перевіримо. Мама вишиває вишиванку. І останнє речення. Перевіряємо. Хлопчик вішає вишиванку. Дуже добре. Молодці!
Для виготовлення нашої незвичайної вишиванки нам знадобиться ножиці, картон білого кольору, олівець, і я буду використовувати фломастер.
Спочатку ми за допомогою олівця намалюємо шаблон нашої вишиванки. Я буду робити це за допомогою фломастеру, щоб вам було краще видно. Малюємо наш шаблон вишиванки. Далі нам потрібно вирізати серединою нашого шаблону, щоб ми не заділи края. Вирізаємо середину за допомогою ножиць. З ножицями поводимось дуже обережно. За потреби попросіть батьків про допомогу. Робимо невеличкий надріз та вирізаємо за контуром. Ось такий шаблон у вас має вийти. А зараз я пропоную нам з вами разом з нашою вишиванкою прогулятися квітучою вулицею та підібрати для нашої вишиванки різнобарвні кольори з природи. Подивіться, як гарно виглядає наша вишиванка, прикрашена квітами бузку, спіреї, цвітом калини, квітучих флоксах, ірисах, каштанах, в яскравих трояндах, бересклетах, рясці. Зеленою ялинкою та плющем.
Тож бережіть вишиванку та шануйте історію нашого народу.